Всім доброго дня. Так, ми вже куричатку Ігор доварив. Так, зробив, приварив такі штирі, зробив в стіні дірку і прикрутив, щоб вони його не тягали по клітці. Я зараз покажу. Так, котику, тікай. І оце так прикрутив. Хіба що за стіною будуть тягати. Так, все, можна, вже все готове, можна прибирати. Ой, але ж холодно, хоч і морози вже не такі сильні, але холодно. Тут, щоб покрасити і побілити, треба чимось протоплювати, щоб було тепленько. Не знаю, ще не придумали. На дворі сонечко, з стріхи капало, але вже скоро буде після обіду і буде вже холодати знов. Ой, Боже, ну то що за кіт? Тільки де б я не стала, він зараз вискакує на мене. А що літом буде? Так, у нас нічого нового такого за цілий день не сталося. Все по-старому. То намолоти, то намішати, то вичистити. А мені то треба дровець вколоти, то затопити, то підкинути. В общем, так і день пройшов. Хочу розказати, в общем, Стасіка ми день народження вже відбули. Приходили до нього друзі. І Стасік мені віддав свого телефона старого, бо йому надарили, і він купив собі телефона. А мені віддав свого старого. Він вже старенький, його купляли біушного, і вже багато років він у нього. Бо мій телефон йому десь років три, може трошки більше, але вже все глючить у ньому. Догори ногами знімає, і клавіатура глючить, і, в общем, не можна було ні коментів написати, ні, ні подивитися до пуття. А це я пробую знімати на Стасіків. Побачимо, як воно вийде. В общем, такі справи. Таке коротеньке відео.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.